Всім привіт! У нас нове надходження. Це автомобіль Volkswagen Polo дві тисячі другого року випуску. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Двигун в нас один і чотири, на передньому приводі, п'ятидверний, п'ятимісний. У нас це хетчбек, гарна комплектація, є люк. Все працює. Чистенький охайний салончик внутрі, світлий. Volkswagen як треба. Стеклопідйомники, підігрів дзеркал, все є в наявності, все працює, чистий, охайний. Є трохи похімчистити. У кого є бажання таке, можна похімчистити, але салончик для білого це ще дуже чистий. П'ятиступенева механіка, у нас клімат-контроль, мультимедіа, двісті сімнадцять тисяч родного пробігу. За додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія «Автопарк». Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.